Коти вояки Ерін Гантер. Шлях Вогнезора. Пролог. Круглий диск місяця завис у небі, освітлюючи ліс. Тихий легіт шепотів між листям чотирьох могутніх дубів. Бліде сяйво мерехтіло й переливалося хутром котів, які спускалися в лощовину. З-за кущів, що оточували видолину, з'явився м'язистий рудий кіт. Він перебіг через галявину і заскочив на великий камінь. Троє інших котів уже чекали там. "Вітаємо, Чорнозоре", – нявкнула до нього смугасто-коричнева кішка. "Які справи зі здобиччю у громовому клані?" "Маємо достатньо. Дякую, Берестозоро", – відповів провідник громового клану. "У річковому клані все добре?" Перш ніж Берестозора встигла відповісти, її перебив інший провідник, який скородив кігтями твердий камінь. Його сіра шубка темною плямою вбирала місячне сяйво. "Уже пора починати зборище", – гаркнув він. "Ми марнуємо час". "Ще не можна починати, Пруткозоре", – нявкнула четверта кішка. Її брунатна шубка мерехтіла у зоряному світлі, наче вкрита морозцем. "Ще не всі прийшли". Пруткозір нетерпляче форкнув. У вітряного клану є важливіші справи, ніж сидіти й чекати на котів, які навіть не можуть вчасно прийти назустріч. "Гляньте!" – Червонозір махнув хвостом на верхів'я лощовини. Там, у блідому місячному світлі, вимальовувались темні обриси кота. Якусь мить той стояв нерухомо, а тоді махнув хвостом і зник у кущах. За ним з'явилися інші коти. Вони ринули вниз з вором, а від їхнього прудкого бігу хрустіли гілочки на землі. "Ось!" – нявкнула Світозора. "Нарешті прийшов небесний клан". "Якраз вчасно", – пробурмотів Пруткозір. "Хмарозоре!" – вигукнув він. Коли перший кіт з'явився на галявині? Що вас затримало?" Провідник небесного клану був досить дрібний, мав дуже пружне тіло й охайну, ніби точену голівку. Його хутро було блідо-сіре, ніби хмарами, помережене білими плямами. Він не відповів на Пруткозорове питання, а почав пробиратись поміж котів до каменя, щоб приєднатись до решти провідників. Позаду нього з кущів виходило все більше і більше котів. Раптом вигулькнула група новаків, що збилися докупи, розглядали всіх переляканими і водночас захопленими очима. За ними вийшли старійшини, деякі з них кульгали, а хтось ішов, спираючись на плече якогось вояка.
Дві королеви несли в зубах по малюку. Біля них втомлено плелися старші кошенята. Вояки оточували їх колом. "Святий Зореклане!" – вигукнув Пруткозір. "Хмарозоре, ти ніби привів на зборище весь клан." Хмарозір спокійно зустрів погляд вітряного провідника. "Так і є", – нямкнув він. "І для чого в ім'я Зореклану ти так це зробив?" – запитала Берестозора. "Бо ми більше не живемо на своїх землях", – відповів їй провідник небесного клану. "Двоноги знищили їх." "Що?" – виступив наперед Червонозір. "Мої патрулі казали, що помічали все більше двоногів на ваших землях. Чули шум їхніх потвор. Але ж не могли вони зруйнувати там все." Але так і сталося. Хмарозір спрямував свій погляд позад галявини, ніби бачив щось інше замість розмитих кущів. Вони прийшли з величезними потворами, що вирвали наші дерева і покуйовдили землю. Двоноги повбивали і розполохали всю здобич. Зараз потвори зібрались навколо нашого табору, чекаючи, щоб напасти. У небесному клану більше немає дому. Він повернувся до решти провідників. "Я привів увесь свій клан, щоб попросити у вас допомоги. Ви повинні поділитись з нами землями." З-під каменя почулися вигуки протесту. На краю галявини коти небесного клану збилися докупи, а їх оточили найсильніші вояки, ніби готуючись захищатись від нападників. Пруткозір озвався першим. "Ви не можете просто так прийти і попросити у нас виділити вам землі. Ми так ледве прогодовуємося." Червонозір нервово перебирав лапами. "Зараз у Зеленлист здобичі є вдосталь. Але що буде, коли прийде Гололист? Громовий клан навряд чи зможе поділитися." "Як і тіньовий клан", – нямкнула Світозора, підвівшись зі свого місця на краю каменя і зустрівшись поглядом із Хмарозорем. "Мій клан найбільший з усіх. Нам потрібен кожен шматочок цієї землі, щоби прогодуватись." Хмарозір перевів погляд на єдину провідницю, що досі мовчала. "Берестозоро, що ти скажеш?" "Я б хотіла", – нявкнула річкова провідниця. "Справді, хотіла б. Але річка зміліла, і риби зараз дуже мало. Зрештою, небесний клан навіть не вміє рибалити." "Власне, – додав Пруткозір, – і лише вітряні коти достатньо швидкі, щоб ловити кролів і птахів на пустирі. На наших землях точно немає де розмістити табір. Ви би скоро втомилися спати під кущами ялівцю."
То що ж моєму кланові робити? Тихо нявкнув Хмарозір. Над галявиною запала така тиша, ніби кожен кіт затамував подих. Її порушив Червонозір одним єдиним словом: піти. Так, в інтонації Пруткозора почулось гарчання. Залишити ліс і знайти собі місце деінде, де ви не зможете красти нашу здобич. На галявину підвелась юна чорно-срібляста кицька. Пруткозоре, сказала вона, як твоя медикішка, я можу сказати, що Зореклан буде незадоволений, якщо ми виженемо небесних котів. У лісі завжди жило 5 кланів. Пруткозір перервав погляд на медикішку. Ти кажеш, що знаєш волю Зореклану, але скажи мені, Вереснокрило, чому місяць досі світить? Якби Зореклан не був згідний, то небесному клану слід покинути ліс. Вони б наслали на небо хмари. Веснокрила похитала головою, неспроможна здобутись на відповідь. Хмарозір не міг повірити в те, що чує. У цьому лісі споконвіку жило 5 кланів. Невже це для вас нічого не означає? Часи змінюються, відповів Червонозір. Можливо, воля Зореклану також змінилася. Наші предки дали кожному кланові здібності, необхідні для того, щоб вижити на їхніх землях. Блискові коти добре плавають, громові вміють гарно полювати в підліску. Небесний клан же вміє добре лазити по деревах, бо на вашій території немає багато укриття. Чи не означає це, що кожен клан не міг би вижити на території іншої? Худий чорний кіт зі скуйовдженим хутром підвівся зі свого місця під великим каменем. Ви все говорите, ніби зоряний клан хоче, щоб у лісі було 5 кланів. Але чи впевнені ви, що це правда? Тут 4 дуби. Це може бути знаком, що має бути лише 4 клани. Небесному клану тут не місце, зашипів сріблястий вояк, що сидів біля нього. Потрібно їх вигнати. Ураз усі коти небесного клану наїжачили хутро і випустили довгі закручені кігті. Зупиніться! Вигукнув Хмарозір. Вояки небесного клану, ми не боягузи, але цю битву нам не виграти. Сьогодні ми побачили, чого насправді вартує вояцький правильник. Відтепер ми одні залежимо тільки від нас самих. Він зіскочив з великого каменя і пройшов між рядами своїх вояків, поки нарешті не зустрівся віч-навіч із вродливою коричневою кішкою. Біля її лап жалібно нявчало двоє кошенят. Хмарозоре, занепокоєно промурмотіла вона, наші кошенята ще надто малі для довгої дороги. Я залишуся тут із ними, якщо хто-небудь нас прийме.
Боривітер, медикіт громового клану, протиснувся між двома небесними вояками, ігноруючи їхнє гарчання і нахиливши, щоб обнюхати кошенят. Ви можете залишитись у громовому клані. Ти впевнений? Запитав його Хмарозір. Після того, що сказав твій провідник? Я думаю, що мій провідник помилився, нявкнув Боривітер. Але він усе одно не залишить безпомічних кошенят напризволяще. В громовому клані у них буде майбутнє, як і у тебе, В'юнко. Кішка схилила голову. Дякую. Вона повернулась на Хмарозора погляд, сповнений жалю. Мабуть, це все. В'юнко, ні. Провідник небесного клану виглядав переляканим. Як же я можу без тебе залишити? Ти мусиш, голос В'юнки дрижав. Ти потрібен кланові, а я потрібен нашим кошенятам. Хмарозір похилив голову. Я чекатиму на вас, прошепотів він. Завжди чекатиму. Тулився мордочкою до В'юнки. Будь біля Боривітра, він знайде вояків, що допомогти донести кошенят до громового табору. А тоді додав, звертаючись до громового медикота. Подбай про них. Боривітер кивнув. Звісно. Востаннє, глянувши на свою кохану, Хмарозір махнув хвостом решти клану. Ідіть за мною. Він повів їх до звору, але перш ніж вони зникли в кущах, Червонозір крикнув з верхівки великого каменя. Нехай буде з вами Зореклан. Хмарозір повернувся і вп'явся крижаним поглядом у кота, якого колись вважав другом. Зореклан може собі бути де хоче, прошипив він. Вони зрадили небесний клан. Відтепер я не хочу чути ані слова про наших предків. Провідник пропустив повз вуха здивовані зойки позаду себе. Зореклан дозволив двоногим зруйнувати наш дім. Вони дивляться на нас з висоти і дозволяють місяцю світити, доки ви нас виганяєте. Вони казали, що в лісі завжди буде 5 кланів. Але це була брехня. Небесний клан більше ніколи не підведе погляду зір. І востаннє, махнувши хвостом, Хмарозір пірнув у кущі, а решта котів пішли до них за ним слідом.